Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Якщо влада призначає на посади зашкварених людей, орієнтується виключно на власні інтереси, то буде мати скандали і ганьбу. Так, Олександр Грибан, колишній заступник міністра економіки, а нині голова наглядової ради Укрнафти, нещодавно спробував виїхати до Варшави, нібито на ділові перемовини за дорученням директора Укрнафти Сергія Корецького. Останній навіть звернувся з листом до НАБУ по дозвіл на виїзд Грибана, оскільки той віднедавна є фігурантом розслідування НАБУ та САП в справі про розтрату 60 мільйонів гривень. Джерела в НАБУ кажуть, що таке прохання було сприйнято, м'яко кажучи, з подивом, а аргумент на кшталт «Грибан є єдиним в компанії, хто вміє проводити перемовини на найвищому рівні», враження не справив. Тож очільник наглядової ради Укрнафти залишається в Україні і під слідством. А вчора стало відомо, що ще один член команди Корецького в Укрнафті викликав зацікавленість НАБУ і САП, які розслідують справу про заволодіння екс-керівництвом ДП «Зоря Машпроєкта» коштами у розмірі 1,3 мільярди гривень. Гроші у 2013-2018 роках виводили через іноземну приватну структуру, яка нібито надавала агентські послуги із пошуку клієнтів для державного підприємства. Одним із керівників ДП на той час був Юрій Марковцев, колишнього колегу пана Шурми по Метінвесту Марковцева призначили в націоналізовану Укрнафту радником директора з питань фінансово-економічної безпеки, а згодом вже Корецький призначив Марковцева на керівну посаду в Укрнафтобуріння. Газоводобувну компанію, яку конфіскували і віддали Укрнафті в управління, хтось здивований, що і тут вухи Шурми. Але мені так і хочеться спитати Ростислава Шурму і директора Укрнафти Корецького. У вас інших кандидатів на керівні посади немає, а ще питання до нового міністра оборони Умєрова та керівника НАК «Нафтогаза» Чернишова, які виконують функції акціонерів Укрнафти. Вас влаштовує така ситуація? Той же пан Грибан, який є фігурантом у антикорупційному розслідуванні і більше не є державним службовцем, продовжує очолювати наглядову раду Укрнафти і представляти там інтереси держави. Він під підозрою все одно представляє інтереси держави, а це вже ваша відповідальність як керівництво акціонерів держпідприємства. Чи такі зашквари – це вже норма. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.